Для пісочного тіста на тарталетки ми змішуємо борошно, мигдальне борошно та цукрову пудру. Перемішуємо декілька разів вінчиком або в міксері. За бажанням можна додати дрібку солі. Вистачить декількох обертів. Тепер додаємо дуже холодне масло, порізане дрібним кубиком, і перемішуємо насадкою весло до утворення рівномірної крихти. І на останньому етапі вводимо яйце. Воно теж не має бути теплим. Після того, як ввели яйце, працюємо дуже швидко. Вам має вистачити десь однієї хвилини роботи міксера. А далі висипаємо тісто на дошку та збираємо його в шар руками. Я заздалегідь нарізаю чотири листи пергаментного паперу. Для комфортної роботи в кімнаті має бути прохолодно, щоб вершкове масло не почало таяти. Тісто ділю на дві частини та розкатую між листами пергаменту. Я люблю працювати з товщиною тіста приблизно три міліметри, але можете розкатати навіть трохи тоньше. Після того, як розкатали тісто, покладіть його до морозильної камери, мінімум на три-чотири години для стабілізації. Тільки після цього можете формувати та випікати тарталетки. А якщо залишились питання, то чекаю вас в коментарях. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, якщо це відео було корисним.